Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих фактів про Полтавщину. Чи все ж Полтавщину? Якщо ви досі не знаєте, а також хочете дізнатися ще багато цікавого про цей мальовничий куточок України, вмощуйтеся зручніше, найцікавіше попереду. Полтавська область доволі велика за площею. Хоча серед областей України вона займає лише шосте місце, але вона більше за такі країни, як Словенія, Кіпр, Македонія та Ізраїль. Також Полтавщина може похвалитися величезним переліком відомих особистостей, які тут народилися і творили. Серед них Іцхак Бен-Цві, батько-засновник держави Ізраїль. Саме він поставив свій підпис під декларацією незалежності цієї країни. З Полтави походить і Симон Петлюра, організатор та головний отаман військ УНР. У Полтаві народився і Юрій Кондратюк, хрещений батько польотів у космос. Саме за його схемою американці полетіли на місяць у 1969 році. Ну і звісно, ми не можемо оминути увагою одного з найвідоміших українців Григорія Сковороду. Він теж є вихідцем Полтавського краю. Більше про Григорія Сковороду у відео за посиланням у описі або за підказкою. А тепер прийшов час для справжнього полтавського колориту. Мабуть, ми не помилимося, якщо скажемо, що галушки у вас асоціюються саме з Полтавщиною. Чи не так? Але чому? Попри те, що галушки готують у різних регіонах України, тут ця страва історично укорінилася завдяки впливу літератури. Саме Іван Котляревський так натхненно і смачно описував полтавські галушки у своїй Енеїді та інших творах, що зробив страву дуже відомою. Пізніше популярність полтавських галушок зросла на тлі загального захоплення історією у 2000-х роках. А остаточно стереотип закріпився після зведення пам'ятника страві у Полтаві у 2006 році. Але у самих полтавців є легенда про те, чому їх галушки так шанують. Оповідають, що колись давно місто потрапило в оточення ворожих військ. Вороги взяли його в облогу з наміром дочекатися, коли жителі почнуть голодувати. І це невдовзі справді мало статися, оскільки запаси їжі практично вичерпалися. У той час одна господиня вирішила проявити кмітливість. Вона виявила у своїх запасах декілька яєць і трошки борошна і вирішила приготувати галушки. Проте, коли жінка готувала, вона помітила через вікно ворожого шпигуна, який зухвало рухався по вулицях міста, старанно вивчаючи його. Господиня, відчувши гнів і рішучість захистити своє місто, Без роздумів кинула в шпигуна перше, що потрапило їй під руку – власноруч приготовані галушки. Коли ворожий розвідник повернувся до свого табору, він розповів командирові, що в Полтаві ще достатньо провізії, адже жителі навіть кидаються своїми стравами. Цей несподіваний перебіг подій змусив ворогів відмовитися від облоги, і місто було врятоване. А тепер поговоримо про народні промисли, які і стали візитівкою Полтавської області. Почнемо з гончарства, яким славиться Опішня. Місцеві мешканці кажуть, що саме тутешні майстри придумали глиняних баранців та свистунців, хоча насправді тут виготовляють безліч глиняних виробів. Однак, на жаль, зараз гончарське ремесло України представлене лише в Опішні та у Косові на Івано-Франківщині. Тому у 2008 році опішнянську та косівську кераміку включили до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Але не лише про нашу кераміку знають міжнародні організації. І українцям, і іноземцям добре відома краса решетилівської вишивки. Її особливість полягає у шитті білими нитками по білій тканині і поєднує в одному виробі до 5-7 різноманітних технік. В орнаментах вишивки обов'язково є мережка, а для контрастності майстри можуть додавати небілені нитки або ж підфарбовані в попелясті тони. Така вишивка створює візерунок високого рельєфу зі світло-тіньовим моделюванням, що просто фантастично красиво. Та не промислами єдиними. Усі знають про родючі землі Полтавщини, але хто знає, яку користь з них можна отримати, окрім злаків та городини. На Лубенщині біля села Березоточа ще у період середньовіччя вирощували лікувальні трави. Пізніше на цій території була козацька застава. Існує легенда, що Петро І, повертаючись після Полтавської битви, помітив багату на лікарські трави землю, і цар видав указ відкрити при полкові запасну аптеку, а при аптеці розбити аптекарський сад. Фактично, це був перший такий сад на всю тодішню імперію. Зі згаданих садів у широкий вжиток увійшли лікарські рослини, які і сьогодні не втратили свого медичного значення: нагідки лікарські, м'ята перцева, наперстянка пурпурова і інші. В дореволюційний період лікарські рослини удосконалювалися та збувалися за кордон. З літературних джерел відомо, що лише в 1901 році з Лубнів за кордон було відправлено 25 тисяч пудів лікарських трав. Загальна вартість сировини, заготовленої та вивезеної до Німеччини, Англії, Франції та інші країни, складала близько 200 тисяч карбованців. Для порівняння, на той час за один карбованець можна було купити 10 кілограмів хліба.
Давні аптекарські сади з часом перетворилися на дослідну станцію лікарських рослин, яка працює і зараз. Тут представлено 387 видів лікарських трав. Майже 90% усіх сортів лікарських трав в Україні створили у Березоточі. Незвичайно найуважніші глядачі вже зрозуміли, що регіон правильно називати Полтавщина, по аналогії з іншими подібними географічними назвами, наприклад, Одещина, Львівщина та інші. Сподіваємося, для вас була цікавою ця віртуальна екскурсія. Пишіть у коментарях, про яку область ви хотіли б дізнатися більше наступного разу. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підтримувати нас спонсорством на Ютубі або за реквізитами в описі до наших відео. До зустрічі у нових випусках української інфографіки.